Куп'янський напрямок і його значення на сьогодні.
Ну, значення будь-якого напрямку дуже важливо, рухаючись в бік на Куп'янсько-Лиманському напрямку, це ну, намагання вийти на північ, ну, майже ледь не в тил наших військ, тобто дійти може до Слов'янська, що вони там планують, може до Ізюму, повернути втрачені колись території, які ми звільнили. Ну, це важливий напрямок, тут і навіть важко сказати, чим він важливий. Де, ну, давайте так, будь-який напрямок, де ворог намагається атакувати, де атакуємо ми, він важливий, бо це наша територія, і віддавати її неможливо, і звільняти її треба. Щодо угрупування, командуючий сухопутними військами пан Сирський, він вже ну, підтвердив офіційно те, що раніше так проходило ну, трошечки кволо, що там за бойові дії, що там за угрупування. Ну, нам було відомо, і це була офіційна інформація про те, що там зосереджено біля 100 тисяч військовослужбовців російської армії, ще 20 тисяч, ну, майже 2 тижні вже тому додались з Білорусі, де це російські військовослужбовці, там вони проходили навчання, там було зібрано росіянами біля 2000 одиниць важкої техніки, з них майже 1000 – це танки. Були реактивні системи, ми зараз бачимо залпового вогню, десь 300-350 одиниць різних, «Ураган», «Смерч», «Сонцепьок», «Буратино», всі, що вони там могли не збирати. І десь 500-550 стволів, ну, одиниць ствольної артилерії. Чим відрізняється їхня тактика на контрнаступу, бо наступаємо ми, це вони вже контрнаступають. Чим вона змінилася? Ну, вона не стала якоюсь новітньою, там ноу-хау ніякого немає, але вони такого раніше, ну, якщо робили, то не дуже часто. Вони застосовують саме танкові удари, тобто вони намагаються прорвати нашу лінію оборони, сформувавши, ну, на відносно невеликій ділянці фронту, це десятки кілометрів, зосередити біля 1000 танків, це потужне угрупування, і от таким танковим ударом вони намагаються пробити нашу оборону. Ну, це не одразу танки один за одним по лінію, це один за одним, хвиля за хвилею, як розказують люди, які там знаходяться, військовослужбовці наші, що хвиля за хвилею ці танки намагаються прорвати нашу оборону. Тобто там йдуть, ну, дуже такі, дуже важкі бої, і ворог, ну, крім танків, звісно, це підтримка, дуже, дуже щільний артилерійський вогонь веде ворог, ну і застосовують авіацію, так ці плануючі бомби, засоби радіоелектронної боротьби, щоб унеможливити нашу аеророзвідку, ну і свої БПЛА, ударні БПЛА, які там використовують орлани розвідні і ланцети вже безпосередньо.
Пане Олексію, от ви про БПЛА згадали, ми з Степаном Барною говорили в попередньому включенні. Як ви взагалі оцінюєте, чи є паритет зараз у використанні безпілотних літальних апаратів? І наскільки ситуація змінилася порівняно з минулим літом, коли українці фактично мали перевагу в цьому напрямку озброєнь, що зараз змінилося і що українцям, українському і українським ЗСУ, і українському уряду, загалом державі зараз треба робити в цьому напрямку? Адже мені здається, я не великий спеціаліст, але мені здається, що ми дещо втратили перевагу в цьому компоненті. Прошу, ваша оцінка.
Ну, ми втратили перевагу, тому що просто ворог посилив кількість БПЛА, які він почав застосовувати. Ви знаєте, якщо ну, допустим, на 10 наших БПЛА різних, розвідувальних, інших, ударних, камікадзе, був один російський, а зараз на наших 10 теж 10 російських, тобто це приблизний паритет, це не означає, що ми щось послабили. Давайте все ж таки з повагою відноситись до нашого військово-промислового комплексу. Ми розуміємо, що там багато недоліків, але під час війни, мені здається, все ж таки краще зосереджуватись не на недоліках чогось, а в армії, в Укроборонпромі, в інших місцях, а саме на перевагах. А недоліки треба тихенько, не голосно, але усувати. Ми збільшили кількість наших дронів. Зараз ми, ну, рейтинг Укроборонпрому піднявся на 22 сходинки в мирової класифікації, займає, ну, не дуже, може, велике, але 64 місце, але за декілька місяців на 22 кроки наверх, це вдалий результат. І прогнозується, що ми станемо конкурентноздатними у виробництві БПЛА з такими потужними країнами, як Китай, або навіть перевершимо їх. Давайте трошечки в бік. Я впевнений, що після перемоги у цій війни ми станемо дуже потужним гравцем на міжнародному ринку озброєння, що не менше стосовно безпілотних літальних апаратів.
Пане Олексію, я вас трошки переб'ю. Я розумію, у нас є величезні досягнення, ну принаймні ми їх бачимо і читаємо щодня в новинах по виробництву та використанню далекобійних БПЛА, які тепер вражають і Москву, і Підмосков'я, там, і будь-які заводи, фабрики, склади на величезній відстані, там до 1000 кілометрів.
заводи, все інше. Кораблі.
Ну я, власне, про використання БПЛА саме на лінії фронту, тобто не у тих камікадзе, які летять до Москви і там вражають цілі, чи як оцей Сергієв Посад сьогодні влучили, а ті, які безпосередньо використовуються на лінії фронту. Прошу.
Ну, це лелека, фурія, то це відоме наше БПЛА. Ви знаєте, ну, можна Можна по великому рахунку збільшити кількість цих БПЛА для того, щоб робити протидію російським БПЛА, але тут, ви знаєте, мені здається, що ну, це важливо, але може краще зосередитись на засобах радіоелектронної боротьби, де ворог почав нас переважати, у нього багато засобів, які глушать наш сигнал, які не дають можливості нам точно наводити наші ракети чи робити аеророзвідку. От нам би краще було б ну, ланцети не тільки сітками ловити, як ми це робимо, бо ну, це смішно, але це дуже дієво. Ну от сітку натягнули, він не долетів, і все, і нема ланцету. А от зараз спрямувати, я думаю, що вже спрямовано. Ну, не тільки ж ми такі розумні з вами, я думаю, що там у нас в Генеральному штабі люди дуже розумні, коли вони бачать, що в цьому є потреба, я впевнений, що є вже замовлено, і зараз розробляються наші засоби радіоелектронної боротьби, бо не тільки сітками ловити ланцети, а ще глушити їхній сигнал, бо щоб вони були неточні або летіли взагалі в інший бік, ну, в зворотньому напрямку. Тому так, дійсно, зараз на лінії фронту є паритет БПЛА. Була перевага на нашому боці, але паритет досягнутий тому, не тому, що ми зменшили кількість. У нас вона і була, а росіяни збільшили. Оце є проблема, і тому декілька шляхів, ну два шляхи. Це сліпити, нищити їхні БПЛА, це засоби радіоелектронної боротьби і створювати більшу кількість наших БПЛА, які, ну, по великому рахунку, не далекобійних, а розвідників, які ми маємо використовувати безпосередньо на лінії фронту. Це, ну, це правильне зауваження. Я впевнений, що в цьому напрямку вже є рухи, впевнений в цьому.
Пане Олексію, про те, що не вистачає нам зброї, і то тотально, і не тільки цього, а теж бійців, які би були навчені не впродовж короткого часу, а, власне, мали таке дуже добре бойове злагодження, які би мали дуже добрий досвід, дуже такі тривалі і ґрунтовні навчання і вміли співпрацювати між собою, що, власне, теж вимагає багато часу цей процес. Про це уже, здається, зрозуміли на Заході. CNN опублікували матеріал про те, що західні партнери наші протверезіли, і оці їхні очікування швидкого контрнаступу, що от хоп-хоп-хоп, за літо все відвоюють, дійдуть до кордонів 91-го року і кінець війні, перемовини і так далі. Не бачать вони вже цього, розуміють, що не все так просто, не все так швидко. Ви, напевно, читали, бачили ці матеріали, ці коментарі. Хочемо почути вашу думку, от чи яким буде наступний крок Заходу? Та? Бо останнім часом то ми чуємо, Тауруси не дамо, інші далекобійні...
Дамо, дамо.
Прошу?
Дамо, дамо, не хвилюйтесь, буде Таурус.
Ну, знаєте, як то дамо-дамо, але важливо, щоб це було вчасно, а не дамо-дамо, коли вже от ми тут самі якось почнемо викручуватися. Все мусить бути вчасно, так само, як ті F-16 от нарешті погодив Байден.
А ми самі так викручуємося.
Так, можна було зробити це півроку тому, і вже би хлопці вчилися. Краще більше часу витратити на навчання, ніж на оці торги. Вам слово.
Ну, дивіться, от протрезвіння наших журналістів, які висвічені, не наших партнерів, там було декілька, я розумію, що це були
Трошки проблеми зі зв'язком.
російські
Так, ну я нагадаю, що це матеріал, справді, наших колег CNN.
Олексій Гетьман з нами.
Вони зібрали інформацію від декількох анонімних джерел і деяких посадовців, ну, відомих. І на основі поточної ситуації на полі бою, начебто західні посадовці починають вважати малоймовірним великий успіх Сил оборони України, який би серйозно змінив ситуацію там до початку осені і дощів. Пане Олексію, прошу.
Чи не почнуть зараз тиснути на нас ще більше?
У вас хвилина 40, прошу.
40, я спробую встигнути. Вони почали з того, що розповідали про те, що деякі невеличка кількість журналістів, що передали дуже велику кількість техніки, дуже велику кількість озброєння, а ми, я начебто, не дуже вправно з цим можемо впоратись, тому не так швидко наступаємо. І приводили якісь цифри, скільки там мільярдів, скільки там мільйонів на те, на те витрачено. І багато журналістів, які зараз протрезвіли, вони просто прийшли до тями, тому що нам не передали таку кількість озброєння і техніки, і снарядів, і все інше, щоб ми могли робити потужні наступальні дії. От нам передають 31 танк Абрамс, да, це батальйон. Давайте, коли звільняли Кувейт від Саддама Хусейна, там теж були Абрамси. Знаєте, скільки там було Абрамсів? 800-900 одиниць, не рахуючи Бредлі. Розумієте, на невеличкій ділянці фронту, як у нас, ну, по великому рахунку, за територією ще північний напрямок, там було сотні Абрамсів, 800-900, там точно цифру зараз не скажу. Розумієте? І 31 Абрамс. Як ви хочете, люди, які так розповідають, які протрезвіли, як вони можуть для себе пояснити, що в нас менше техніки, менше людей, менше гармат, менше снарядів, менше всього, ми не маємо перевагу в повітрі. І ми, тим не менш, наступаємо на потужну армію, яка нас переважає в 2-3 рази в усьому, в людях і в озброєнні, і ми наступаємо, і ми ще несемо менше втрати, ніж несе ворог, який закопався в залізобетон. Який до кінця літа? Яким чином?